Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Ну що ж, друзі, дев'ятнадцяте липня. Ну що ж, ще яка неділька-дві буде сезон вже нас. Я трошки вкорочу пальці. Буде сезон, у нас вже готуватися до сезону. Зацвів у нас соняшник, друзі, но, но нерадісні в нас новини. Може, після цього дощу, тому що у нас вже другий чи третій день дощ, прямо такий йде, і, і такий вітер, холод, ну, вроді би трошки бджола і пішла сьогодні, но не знаю, друзі, на що розчитувати, на що казати. Вже хоч би, знаєте, не буду казати на те, що вже принесли нам, хоч би вже принесли собі. Тому що до мене, друзі, дзвонять, друзі всі в трансі, другий рік. Знаєте, я хотів сказати, я сказав в інтернеті, що один раз сказав е, пропащий рік. Це вже, друзі, у нас не один він є пропащий, це вже є другий пропащий, бо так і вторік у нас рік був без, практично без меду, там були сльози, і цей рік опять без меду. О, то такий в нас цей рік і той рік, то, можна сказати, не медові роки, але хоч би вже, знаєте, принесли собі, бо самі знаємо, скільки це цього цукру треба, це ж не так, коли це цього цукру, друзі, як це колотіння, то хоч би принесли собі, але, друзі, щось трошки літають. Не сильно, тут де сильно деякі є сімейки так літають, є такі сімейки, що так літають. Всякі результати на пасіці є, треба дивлюся, друзі. То не знаю, друзі, що вам казати, як вам, яка, е, пару минут, як закінчився дощ. Пару минут, як закінчився дощ, напевно, буде опять дощ, тому що, тому що, друзі, нам на цілий тиждень цей раз тепер опять дощі передають, трошки побуло погоди декілька днів. Все літо дощове. Е, отаке, друзі. От мене димар сильно запалив, дивився сімейки. Ну що, друзі, дивіться, я вам хочу сказати, е, от тільки чуть дощик, все, зграя цих пташок нападає, цих щурок. До того, друзі, що я не повірите, я знаю, що там на перельоті, що такого року не було, друзі, там на перельоті вони просто-напросто збивають бджолу. Ви знаєте, там бджола практично, ну, коротше, практично, друзі, сорок процентів бджоли вибили оті пташки. Так що в вуликах це сорок процентів бджоли немає. Що ж це на цю пору, друзі, в мене стоять, що стоять десь рідко де, то більшість по одному, ну десь трошки краще летять. Така ситуація. Десь трошки хуже, яка що, е, от, трошки десь і, і літають.
О, такі, друзі, так що у нас цей рік, ці, ну, як ніколи, я ж так не пам'ятаю, друзі, щоб так рік було, щоб щурки так вибивали пасіку. Просто масово, просто тільки чуть похолодає дощик, вони тут сидять, тут не можна відігнати. Ну тільки піднімається погода, вони йдуть на перельот. Друзі, я ж так не бачив, друзі, ну мільярди їх є там, хмари. Ну то скільки, друзі, тієї бджоли не вернеться, самі понімаємо. Я ж кажу, якби вже тако от перейшов, ну вже можна сказати, друзі, дощі в нас переходять. Дощі в нас переходять, не то сказати, що дощів нема, дощі переходять. Но соняшник не виділяє так, як він повинен виділяти. Вже до цю пору, друзі, раніше я знаю, що вже соняшник так виділяє, що вже на пасіці запах такий стоїть, що вниз забиває. Нема. Е, щось там, може, є по крупіцах в трьохсотих, може там по стакану, може по два, не більше. сто сорок п'ять рамки тарабанять. сто сорок п'ять рамки тарабанять. Що можна зробити? То я вже думаю, ладно, вже хоч би собі пронесли, тому що таку гараву накормити, то... Отакі, друзі, у нас цей рік, е, такі у нас цей рік і взятки, такі у нас рік, в цей рік е, практично пропащий, як я сказав, пропащий рік. Да, є по других районах, по других селах, навіть по других областях. Е, да, люди взяли мед, я не сказав за, за когось, не буду казати. Я хочу сказати за свій район, за то, так як друзі до мене кажуть, що ти кажи, тому що в нас теж така сама ситуація, не тільки ситуація така в тебе, але і в нас така ситуація, що це ж, друзі, в мене вторік, ви не повірите, бджоли стільки було, вторік, позавторік, що цього всі льотки, тут висіли відра, бороди висіли, а це дивіться, ну є щось там бджоли теї, ну, щоб сказати так масово, ну щось там трошки, чуть-чуть там літають. Отакі, друзі, у нас ситуація така на пасіці, так що, ви знаєте, якщо ще цей рік окажеться не такий бджільнисний, буде без меду. Я хоча вже дивлюся на Фейсбуці, е, що вже так масово люди е, продають пасіки. Я представляю, що скільки людей ще откажеться від пасіків, скільки буде пасіків в продажі, хоч їх вже так масово продають. Ну а що, друзі, ну що? Ну що, це тільки хоч надія на те, що тобі, ви знаєте, цілий рік пропрацювали, цілий рік і вітер такий холодний в нас, і, і я кажу, і тільки що кінь, так отак нема, нема, як налетить хмара, прямо таке, тако, дощ такими хвилями. Да, я знаю, друзі, що в багато других районах, де, друзі, в областях будуть дивитися, казати, що ми би не проти дощу. Ну, я б не, я, друзі, не проти би вам би дати, бо я знаю, що ті східні області, які є, вони страдають, там нема, там все повигорало. О, от вроді би соняшничок несуть, хіба це, друзі, соняшничок?
Десь якась бджола з, з, з пилком. Десь якась бджола з пилком, друзі. Це ж, це ж соняшник, чотири куски соняшника цвіте, друзі. Це повинно бути тріщати, пилку в вуликах немає, друзі. Отам, отако по кубличку. Це ж е, сто, перейшов дощ. Це ж, ви знаєте, як повинен соняшник виділяти? Ви знаєте, це повинна бути кожна, кожна, кожна бджола має бути з пилком. А це на двадцять, на тридцять бджілок одна бджола з пилком. Але вже димить, трошки, трошки прикрив. Тому, друзі, мене питають, ну що ти там, Володя, ставиш корпуса, готові рамки, готове все, готове. Корпусів повно лежить. Питають, чи в мене готове. Друзі, нема що ставити. Нема що ставити, бджола не піднімається, сто сорок п'ятий корпуса, сидить вся в трьохсотих корпусах бджола сидить. От такі в нас, друзі, справи, так що невтішні прогнози цей рік. Ну, вроді би, бджоли на воді я не бачу. Десь якась одна бджолка сидить, вроді би, це вважається, що немає цього, це вважається, що повинен бути нектар. Ну де він? На пасіці, то знаєте, як то соняшник дає, як то соняшник тріщить, то, то воно пахне, знаєте, йдеш аж в носі круте. А це вечором вийшов на пасіку, не чути ні пильци, ні, ні соняшника не чути. То не знаю, друзі, який нам цей рік буде, нічого не скажу. Е, хочу сказати, що не було в нас і ріпакового меду, хоча ріпаку було багато, але були холодно, були дощі. Ріпакового меду в нас не було. Прийшли липа, прийшла акація. Ну, липа акація в нас цього року вимерзла, її не було. От там було липи попід край, там попід низ, там було, там, то що там, і опять пішли дощі. Якось так два-три, якось так два-три дні погоди, тиждень дощів. Я ж кажу, вроді би бджола літає, але ці, я ж кажу, на перельоті стоять, рідко яка вертається. От таке в нас це рік наказання на пасіці. Я ж кажу, бджоли нема, десь якась стоїть двох. Ну, на трьох корпусах, якщо навіть і стоять, то там нема нічого. Там треті корпуса, вони стоять пусті, але вже я їх накидав, то нехай вони там стоять. Було, хоча зрання дивився, зразу з весни дивився я, то що, бджоли було достатньо. І оце цими дощами, цими холодами дуже сильно, я ж кажу, бджола літала, тому що треба було, ці мрака, дощів, мрачів, бджола літала, і вони літали, і не давали нам. Так що цей рік такий, друзі, не знаю, що, що воно буде, але е, треба готуватися вже до осені, вже треба дбати про полоски, треба дбати про ці, обробляти. І чуть-чуть там щось йде, чуть-чуть.
Треба, от хмара, дивіться, опять іде, о. Вже думати, треба обробляти, за які кошти це все придбати, за які кошти це все, подумалося, продасться, бо так як я завжди відкачував мед, і там де перші рази відкачую, то в мене були клієнти, які вони забирають банками, що на перший случай я мав за що придбати полоски, за що придбати я мав е, все остальне для, оброб... для, оброб... для обробітку. Ну, це рік все, друзі, це рік все. Не знаю, яка буде, <laughs> не знаю, що воно буде, вроді би щось там трошки бджола літає. Ну, я ж кажу, бджола сидить вся в трьохсотих корпусах, на сто сорок п'ятий корпуса бджола навіть не піднімається. Рідко десь в один корпус піднімається, а то вся сидить внизу. І я ж кажу, я замічаю, що нема та й була бджола, була, друзі, була бджоли, було багато. І ото з тими, я кажу, тими пташечками, то не дуже, яка процентів сорок це вибили вони, тому що зараз цвіте соняшник, вони всі сидять, я їхав, дивився. Друзі, тако просто від соняшника до моєї хати там просто хмара стоїть, та й тих, вони просто, просто вибивають, просто вибивають. Ну, будемо мати надію, друзі, що таки хоча б, знаєте, ну щось трошки замічаю я, чуть-чуть. Хочу вам чуть показати, чуть дві. Трошки бджола падає на землю, не вміщається в льоток, чуть-чуть, вроді би, трошечки. Не знаю, не знаю, друзі, що воно буде, але чуть-чуть вроді би, бо я знаю, коли падає бджола, не вміщається в льоток, то є взяток. Поки я цього не бачу такого сильного, ну чуть-чуть так як то. А дивіться, хочу заострити увагу, друзі, дивіться, бджола йде з соняшника, а де пилок? Де пилок? А пилку немає, друзі. А пилку, а якщо нема пилку, то самі представляєте, яке може бути виділення нектару, якщо немає, якби сказати, що це сонце, що пилок, то у нас тільки що закінчився такий дощ, друзі. Бджола йде вся без пилку. Дивіться. Дивіться, що робиться. Гляньте, друзі. Десь якась сидить он з пилочком, десь якась. А ця бджола масово, дивіться. Отака в нас ситуація така, друзі. Болото, кажу, тільки що перейшов дощ, таке проляло, що і то такими хвилями. То таки дивлюся я по інтернету, що ще на цей тиждень повністю буде дощ. Ну, я ж кажу, що е, працювати, я ж кажу, за що цих комахи це і практично працювати бджоли не хватає. Так, дуже сильно повибивали, сильно пови. Е, і ви знаєте, вроді би і я б не сказала, що мої так бджоли дуже довго голодали, так як був десь безвзяточний період, ну практично, друзі, всю цілу весну, ранню, середню весну, і літо, і весну я практично все давав, і рамки сто сорок п'ять і сто тридцять були в мене з медом. То, щоб сказати, що в мене бджола голодала, ну там може там якусь недільку, дві там, щоб я б не сказав би, то стільки віддати меду, стільки віддати все, це бджола не повинна була голодати.
О, ну немає стільки бджоли, дивився, нема, нема. Вони, видно, чи чувствують, що не буде приносу, чи що, що чують, що безвзяточний рік, що вони не дають матці червити стільки, не дають стільки матці розійтися. Є такі, що стоять ще на сто сорок п'ятих на одному, і не, а є ще й на трьох. Вообще. Я ж кажу, дивлюся, рік, це рік, яка є, друзі, є, да, понакачували, є, я кажу, другі регіони, навіть другі, другі райони. Я навіть не кажу за областя, друзі, я просто кажу за другі райони, які от друг до мене каже, підняв вулика лежака, двинути не можна стільки меду, і весняного втарабанив. Ну, у нас отаке, друзі. Вроді би непогані поля, вроді би і все, все є, а я не знаю що. Чи це щось, я не знаю, чи, чи вже таке сіють, що воно е, не, не виділяє нічого, ну я не знаю, друзі. Стільки ріпаку було тьма тьмущає, стільки, я ж кажу, соняшника ви не представляєте, стільки все саме такий зацвів, саме такий, е, десь летять туди, там ж нема соняшника. Немає бджола куди летіти, летить куди бачить. Немає куди бджола летіти, тому що я навіть не бачу, що бджола от крутяться, от, друзі, крутяться, ось всі, всі бджоли на пасіці. От не повірите, друзі, ну вся бджола сидить на пасіці, тому що хмара опять затягає, дивіться. Дивіться, що робиться. Тільки що півчаса назад закінчився дощ. Оце така результат у нас по бджільництву. Все, опять соняшник перецвіте і це буде капут. Отакі в нас невтішні цей рік новини. Друг каже, знімай, показуй. Показуй, що в нас робиться. Ну, що я можу показати, що я можу розказати, як бачите, яка ситуація. Яка вже й ластівки, ще такого не було, що ластівки навчили, горобці, ластівки навчилися брати вже бджолу. Все, цей рік голодає. Все, не хватає навіть тієї комашні, тому що витравлюють на цих полях все, так що немає навіть тієї комашні, щоб бджола би наситилася бджола тією комашньою. Так що, так що такий в нас рік, це не перший рік, і не знати, чи це останній такий рік, я не знаю. Я ж кажу, чотири куски соняшника, все разом зацвів. Не знаю, не знаю, друзі. Бджола летить, я ж кажу, льотки, це ж, це ж після дощу, це ж повинен соняшник валити. Не повірите, там є на городах трошки е, гречки десь після по, по, по цьому, по сої, там десь посходив торішня, то несуть пилок з гречки, там де-не-де такого, то звідти несуть пилок, соняшника нема нічого. Соняшника не, не, не несуть нічого. Отакі в нас справи, друзі. Так що не, не радує наш цей сезон, я ж кажу, дуже бачу, багато пасіків просто виставляються на продаж, але, друзі, вибачте, хто їх має скупляти? Як всі будемо продавати, хто їх має скупляти? Отака в нас ситуація. Так що хе, Два роки таких, я ще таких за своє життя я не, та такого не було. Та, та ви знаєте, таке колись була ситуація, що дивишся, бджоли немає, стоять три, чотири, п'ять, сто сорок п'ять, бджоли немає, дві-три бджоли бігає, корпуса сто сорок п'ять медом залиті. Ну, ми, людочки, хто його мав принести? Ну, стоять сто сорок п'ять корпуса, бджоли немає, а меду повно залито. Нема. Нема, друзі. От такі в нас результати. Такі в нас результати цей рік по бджільництву. От така вам селекція. Як його немає, то і селекція не допомагає. Як його немає, то нічого не допомагає, друзі. Льотки, це ж льот, це ж соняшник цвіте, льотки мають бути настільки забиті, льотки мають бути настільки забиті, що я ж кажу, що позавторік то в мене під вуликом лежало відро бджоли. І такий гул стояв на пасіці. А це вечором приходжу пущити, ну там так чуть-чуть там джикають. Ну так, ну, пасіка, понятно, що трошки чути. То то ж після соняшника стоїть гул. Ще такого в мене не було. Після соняшника стоїть гул. Ну торік в мене соняшник просто він був, виділяв, але він просто згорів. І то я трошки вони собі принесли, навіть не трошки, вони принесли, що я е, навіть соняшника не казав, але вони собі принесли, я ще мав тим соняшником цілу зиму годувати. Да, і ріпак був. Торік навіть ріпаку я е, гарно взяв, е, не для себе. сто сорок п'ятих наскладав на то, я ж кажу, що було триста-чотириста рамок, сто сорок п'ятих, трьохсотих було, не, та там взагалі було не до більше тисячі тих рамок було, яке все пішло. А тоді обрізав всі на перетопку, то така і ріпак був, і, і соняшника таки собі принесли, хоч собі принесли. Це нема ні ріпака, ні липи, нічого немає. Я ж кажу, нема кому за цих пташок, яка ви не повірите, тільки чуть до, тільки дощик на, падає на, і все, зразу тут, хоч, хоч не знати що, їх просто хмара. Звідти туди не йдуть вони, вони починають йти на село. Отакі в нас результати цей рік, я ж кажу, можливо, в когось десь і, можливо, в когось десь і є, бо є, друзі хваляться, що є приноси, і сказав, що день зацвів соняшник, ну вже повні вулики бджоли, і цього меду корпуса, всі сто сорок п'ять корпуса пустісенькі, всі сто сорок п'ять корпуса повністю пусті, тарабанять. Так що нема чим нас, друзі, це рік хвалити, я вже хоч би переживаю, хоч би вже собі за, занесли трьохсоті, позаливали, хай би хоч би вже собі позаливали, щоб це хоч би не кормити. Погода, друзі, погоди немає, практично погоди, все літо практично дощ, хоч ми знали, чекали, що казали, що весна буде дощова, а літо буде жарке, от чекайте, повигорає все. Не знаю, друзі, можливо, я знаю, друзі, дивлюсь по інтернеті, в других областях так повигорало, ну, друзі, у нас болото. Постоянно дощі, постоянно, От соняшник цвіте, от соняшник цвіте. От, от що це за льот? От соняшник цвіте, друзі. Отак. Отак. Так що у нас на що цього, цього цей рік, яка торік хоч давав, то він вигорів, але він давав, то хоч принесли для себе. Тому що там було там десь сто сорок п'ятий, десь одна-дві там. Ну, качати не було, що, ну я хоч по пів рамочки, десь чуть більше по пів рамочки, то хоч наскладав в хатину, то хоч мав цілу зиму. І собі принесли, якби там не було, але вони і собі торік принесли, позаливали корпуса трьохсоті, і собі принесли, і, і наскладав. А цього року чи собі ще принесуть, і як опять йде, не знаю, друзі. Я нічого не можу сказати, але на бджільництво на Україні, напевно, буде згасати. Я ж кажу, я дивлюся, так великі пасічники показує, що середина літа він як показує, як зварити е, цей сироп цей зварити. Середина літа, люди вчать, як варити сироп цей, що це з цими всякими ділами. Людочки добрі, середина літа — це кормити бджолу. Хто ж таке бачив? Це ж середина літа, це ж, це ж має бути, я не знаю, що має бути. Це ж е, колись таке було, друзі, що весна качаю, літо качаю, осінь качаю, потім знімаю сто сорок п'ятий корпуса, опять качаю. А це що? А це що качати? Отакі в нас, друзі, по пасіці результати. Так що такі в нас справи. Десь якась сім'я чуть краще літає, ото. Я ж кажу, недостаток бджоли за що того, що за тих холодів матки вони не розпускали червити. По-друге, за ці пташки, то я ж кажу, то ж було, я ж бачив, що було нормально бджоли. Оцими, от десь якась сімейка, вроді би, чуть-чуть там, чуть-чуть там, вроді би, падає, чуть-чуть там. Ну то що це цього чуть-чуть? Ота одна, дві, три на всю пасіку. А, а, а дивіться, от дивіться, я поставив, а дивіться по пильці. От десь якась несе соняшника пильцо. То це на тисячу бджіл одна, дві з пильцою, то це, вважаєте, це ж повинні льотки бути обліплені. На землі буває таке, що купа пилку десь несуть, гублять, купа пилку буває є. А це нема. Отакі, друзі, у нас ситуація на цей період. Хочу вам розказ-, хотів вам розказати, що цей рік не то, що провальний, він і той рік провальний, і цей рік провальний. Нема, нема, друзі, так що надії нема на що. Отаке, друзі. Казав один чоловік, якщо так далі пойде, і ми розійдемося в різні сторони. Ну, а що робити, друзі, що робити, як його?
Вкладаємо, трудимося, працюємо, все время, що то треба, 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 а отдачі нема ніякої. Хоча б елементарно, як кажу, хоча б, я казав багато друзям, казав, мені треба хоча б по корпусу одну, по сто сорок п'ять наставці з кожного вулика, і то було б хоч би чуть-чуть щось, якась отдача. сто сорок п'ять корпуса тарабанять, і бджола не піднімається туди. Ото, що там крупи несуть в трьохсотій, сто сорок п'ятий пустий. Добре, друзі, головне миру в нашу країну. Якось ми будемо, якось ми будемо долітовувати, ще осталося дві-три неділі, а то вже серпень місяць, то вже не наш, то вже йде осінній місяць, де будемо готувати бджоли в зиму. Хмари за хмарами, хмари за хмарами, і опять затягає. Ця бджола навіть, щоб хотіла вилетіти, то, то таке. Отакі в нас справи, друзі, сьогодні на цю, на цей час у нас по бджільництву. Добре, друзі, миру, вже чуть там шевеляться, чуть. Миру нам, здоров'я. І будемо таки мати надію, що соняшник над нами змилується, почне щось трошки давати. Добре, друзі, всім пока, до нових зустрічей.